Доброго ранку, шановне товариство. Хоча важко наші ранки називати добрими. І цей не виявився винятком, тому що в той момент, коли ми маємо шалені розкрадання на рівні Міністерства оборони тих коштів, які мають йти на потреби ЗСУ, в той час, коли під покровом військових адміністрацій і правоохоронних органів ми маємо масове розкрадання гуманітарки, і ніхто не знає, куди що пішло і куди що зникло, в той час, коли на стратегічні посади призначаються не те, що промосковські, але відверто ригівські персоналі, які роками долучалися до знищення України, влада знайшла цапа відбивайла. І на сьогоднішній момент ним виявився депутат від «Європейської солідарності» Сергій Алєксєєв, правник, якого нібито звинувачують у шахрайстві за те, що він отримав кошти від клієнта фірми, в якій він має частку, щоб передати ці кошти керівнику фірми, який на той час не зміг бути присутнім, бо в нього померла близька людина. І в цей момент виявляється, що він найбільший злочинець у нашій державі. Ви мені скажете, давайте хай розберуться за законом, щоб все було правильно. Але тепер розкажіть мені, будь ласка, а де закон? В якому місці? Коли до Сергія вриваються 12:30 ночі з обшуками, а до його 81-літньої матері 3:30 ночі до напівсмерті лякаючи літню жінку. Скажіть мені, будь ласка, а де закон, коли приходять правоохоронці без будь-якого взагалі документу, який санкціонує обшук чи інші слідчі дії? Взагалі без документів. Мені писали, а чому він впустив їх до хати? А ви дуже попрете проти людей з автоматами? А скажіть мені, де закон, коли ДБР призначає суд у Львові? Хоча це мав би бути Шевченківський районний суд міста Києва. Але давайте згадаємо, що ж таке ДБР? ДБР – це структура, яка останні кілька років займалася репресіями військових, ветеранів і волонтерів. ДБР займалася моєю з Марусею справою за те, що потерпілий злякався слів, що холєра на передовій стріляють. За відведення військ в Золотому, там, де полягло після повномасштабного московського вторгнення тисячі українських воїнів. А давайте згадаємо, що таке ДБР. Це структура, яка звалила з Києва в перші хвилини повномасштабного вторгнення і до сих пір боїться повертатися до Києва. Давайте згадаємо, що таке ДБР і хто його курує. А курує ДБР заступник глави Офісу президента Олег Татаров, поплічник Януковича, який займався репресіями проти євромайданівців, автомайданівців, зокрема Тетяни Чорновол, який вважає Майдани Революції Гідності масовими заворушеннями з використанням сили.
Ось такий закон сьогодні у нашій державі. Тому, товариство, я дуже би просила, щоб сьогодні і наступні дні, і місяці ми дуже слідкували за руками махінаторів. Тому що сьогодні вас цією фейковою підставною справою відволікають від реального стану справ у нашій державі. Тому що сьогодні марафони будуть розносити тільки брехні, не даючи можливості нікому з опозиції розказати, а що ж насправді відбувається, щоб люди мали можливість скласти свою думку. Давайте також поговоримо про закон, коли слугам народу, які вбивають людей в автоаваріях, дають можливість гуляти спокійно і по Україні, і їздити за кордон, і сидіти в Верховній Раді. Коли слугам, які тихонько тікають в ліс, підкупляють поліцейських, які роблять махінації на мільйони, спокійно дають можливість виїхати за кордон по волонтерській складовій. Ось це сьогодні так званий закон. А нам сьогодні треба в цих реаліях вистояти, і треба в цих реаліях допомагати ЗСУ, перемагати московського ворога, а далі братися за наведення порядку у власній українській державі.